сорок сім років педагогічного стажу за плечима у пані Марії. Жінка працює вчителькою української мови та літератури в Ужгородському ліцеї імені Гренджі Донського. Цьогоріч проходила атестацію та за успіхи в підвищенні кваліфікації отримала відзнаку – нагрудний знак «Василь Сухомлинський».
Ну, Василь Сухомлинський – педагог, наставник відомий. Ми вчимо дітей жити настановами Василя Сухомлинського. І дуже добре, що таку нагороду встановили і нагороджують вчителів, які дійсно пропрацювали в школі певну частину свого життя і віддали серце дітям. Діти дуже багато допитливих, дуже багато хочуть знати зараз в даний час, ну, в теперішній час. Так що це дуже хороша нагорода.
За майже півстоліття роботи з дітьми жінка спостерігала зміни в поколіннях та підходах до навчання.
Як учні трансформуються? Раніше більше читали, більше цікавилися історією. Ну, в цей час діти емансипованіші, будемо так казати. Вони гаджети з рук не випускають, вони добре орієнтуються. Я думаю, що вони працюють зараз на себе, тому що ен ем те, тест, який їх очікує, дає поштовх для цього, щоб здобувати ці знання.
Вдячні очі та успіхи колишніх випускників є найбільшим стимулом працювати ще більше, каже вчителька ліцею «Лідер» Оксана Белей. Жінка виросла в родині педагогів і вже двадцять п'ять років сама працює вчителем. Пані Оксана каже, колись обрана професія – одне із найправильніших рішень у її житті. Сьогодні отримала нагрудний знак «Відмінник освіти».
Вони це така благородна вчительська професія, що ти все життя працюєш з дітьми і з юним поколінням. Ти маєш можливість дивитися за їхнім зростанням. І коли десь зустрічаєш випускника такого вже двадцятип'ятилітнього, тридцятилітнього, і думаєш, от це і є наша робота основна.
Цьогоріч відзнаки та грамоти вручили ста трьом педагогам із різних куточків області.
Основна мета, яку ставить кожен освітян, кожен педагог, кожен керівник закладу за виховання підростаючого покоління, за виховання тих патріотів, які повинні жити і творити у нашому краї, і відтворювати Україну, ту, яку зараз намагається російський агресор знищити. Але ми не зламні освітяни, і ми докажемо, що ми переможні.
Нині ж у Закарпатській області працює близько п'ятдесяти тисяч педагогів.